Людина, яка відчуває до вас справжні почуття, нерідко дистанціюється саме через дві конкретні причини. Прихильність не завжди виражається у лагідних словах. Вона не обов'язково проявляється через безперервну увагу. Часом почуття нагадують тишу. Іноді вони схожі на віддаленість. Той, кому ви по-справжньому дорогі, може відсторонюватися, зберігати мовчання і здаватися недосяжним, коли ви прагнете близькості. Ви сидите і розмірковуєте, чи дійсно вони вас люблять, чому вони тримаються осторонь. Якщо їм не байдуже, чому поводяться так холодно? Якщо я справді значущий для них, чому вони роблять вигляд, ніби мене не існує? Відповідь непроста, але вона й не жорстока. Коли хтось уникає вас, попри глибокі почуття, зазвичай за цим стоять дві приховані причини, два страхи, що керують людським серцем. Розгляньмо їх детальніше. По-перше, побоювання розчинитися у вас і втратити власну сутність. Почуття мають величезну силу. Коли людина сильно закохується в іншу, емоції перестають належати лише їй. Раптом радість стає залежною від настрою партнера. Спокій тепер пов'язаний із присутністю коханої людини. Весь день піднімається або опускається залежно від уваги, яку вона отримує. Така міць може виявитися непосильною. Уявіть, що стоїте під потужним водоспадом. Спершу відчуття свіжості, сили та хвилювання. Але якщо залишитися надто довго, вода починає поглинати. Саме так відчуває інтенсивне кохання людина, яка не готова віддатися йому повністю. Що ж вона робить? Відступає назад, ігнорує вас. Створює дистанцію не тому, що любить менше, а саме тому, що любить занадто сильно. Психологія цього страху називається побоюванням втрати власної особистості. Це виникає, коли почуття настільки потужні, що людина хвилюється через можливість забути, ким вона є всередині цих відносин. Вона боїться втратити свободу, боїться стати занадто вразливою до болю, боїться, що, віддавшись цілком, більше не впізнає себе без партнера. Тож використовує тишу як захист, ігнорує повідомлення, уникає очей, залишається мовчазною. Не через байдужість до думок про вас, а тому, що думає про вас занадто багато. Мовчання – це не відмова, це спосіб самозахисту. Ось як це виглядає у звичайному житті. Вони бачать ваше повідомлення миттєво, але відповідають через годинник. Не через відсутність інтересу, а через побоювання сказати забагато занадто швидко. Уникають прямого погляду на людях, проте коли ви відвертаєтеся, не можуть відірвати очей. Розмови тримають дуже стислими, але після вашого відходу прокручують ваші слова в думках. Ніби наказують собі залишатися позаду і не наближатися надто близько, не збитися зі свого шляху. І все ж кожен крок назад сповнений бажання бути поруч. Кожне пропущене повідомлення насправді цінується, кожна тиша переповнена думками про вас. Дистанція стає способом дихати, адже почуття тиснуть на груди такою вагою. По-друге, побоювання втратити вас назавжди.
Тепер перейдемо до другої причини. Іноді люди дистанціюються не для захисту себе, а для збереження зв'язку. Це страх залишитися покинутим, страх утратити ту єдину людину, без якої неможливо уявити існування. Коли хтось справді любить, сумніви стають голосніші, виникають думки про те, що станеться, якщо вони недостатньо хороші. А що, коли ви колись підете? А якщо мої почуття глибші, ніж їхні? Цей страх змушує відсунутися. Вони ігнорують вас не через небажання бути поруч, а через занадто сильне бажання. Вірять, що, залишаючись занадто близько, ви побачите їхні недоліки. Думають, що, показавши м'яку сторону, здадуться слабкими. Хвилюються, що, розкривши глибину своїх почуттів, ви можете втекти. Тож ховаються, залишаються за стіною мовчання, поводяться холодно, хоча серце палає. Психологія цього страху пов'язана з відчуттям незахищеності у стосунках. Люди з таким страхом вважають кохання крихким, тимчасовим і таким, що легко втрачається. Замість ризикувати втратою, вдають байдужість, але всередині дуже переймаються. Надмірно аналізують, повторюють кожне сказане вами слово та турбуються через кожну паузу у вашому голосі. Дистанція стає їхнім дивним способом утримати. Думають, що якщо залишатимуться далеко, можливо, не налякають вас. Якщо виглядатимуть міцними, можливо, не покажуть, наскільки бояться вас втратити. Але, звісно, кохання не може ховатися вічно. Очі видають правду, тіло видає правду, душа видає правду. Коливання між притяганням і відштовхуванням – це те, що ви могли помітити. Напишіть у коментарях підкреслення, підкреслення, quote, підкреслення, нуль, підкреслення, якщо відчували таку дистанцію. Ті, хто найбільше дистанціюються, часто демонструють раптові спалахи теплоти. Одного дня мовчазні, наступного сповнені доброти. Миті уникають погляду, а потім не можуть перестати спостерігати. Ця зміна не про розгубленість, це кохання, затиснуте між двома страхами. Страх розчинитися у вас і страх втратити вас повністю. Вони коливаються між цими полюсами, керовані бажанням і відштовхувані побоюваннями. Ось як розпізнати, що мовчання походить із кохання. Тиша може означати багато чого, але коли дистанція народжена почуттями, вона відчувається інакше. Шукайте ці дрібні ознаки. По-перше, їхня енергія змінюється, коли ви входите до кімнати. Навіть якщо не розмовляють, відчувається, що їхня увага спрямована на вас. По-друге, уникають, але все одно спостерігають. Можуть не говорити з вами, проте помічають, що одягнули, як себе почуваєте, дрібні деталі. По-третє, їхня тиша нервова, а не байдужа. Здаються неспокійними у мовчанні, не розслабленими. По-четверте, завжди повертаються. Після періодів ігнорування знаходять дрібні приводи знову заговорити. По-п'яте, очі розповідають історію. Правда завжди у погляді.
Людина може приховати слова, але не погляд. Що робити, коли хтось ігнорує вас через кохання? Спокуса – переслідувати, запитувати, чому так поводяться або що не так. Але часто це змушує їх відступати ще далі. Натомість відповідайте терпінням, дайте простір, але не зникайте. Покажіть свою стабільність, щоб вони зрозуміли – кохання не пастка і не небезпека. Будьте добрими, адже за мовчанням стоїть страх. Найкращий спосіб зупинити цей цикл – створити відчуття захищеності. Дайте зрозуміти, що любов до вас не позбавить їх власної сутності. Ви не підете лише тому, що вони проявлять людяність. Кохання може бути безпечним, кохання може бути стійким, кохання може стати домом. Підсумкова думка. Чому ж людина, яка глибоко любить вас, так часто дистанціюється? Через два страхи. Перший – побоювання розчинитися у вас. Другий – побоювання втратити вас назавжди. Обидва страхи народжені коханням, а не байдужістю. Обидві форми тиші – це заклики про допомогу, а не відкидання. Кохання у найсильнішій формі викликає жах. Воно змушує тікати, навіть коли хочеться залишитися. Змушує мовчати, навіть коли хочеться говорити. Але пам'ятайте, коли хтось справді любить вас, навіть мовчазні моменти сповнені вашого імені. Навіть дистанція – це спосіб бути близько. Навіть тиша – це не відсутність. Це кохання, що тремтить за стіною страху. Коли ви обидва розумієте це, починається зцілення. Людина, яка колись боялася наблизитися, тепер вчиться довіряти. Вони розуміють, що ваша присутність не загроза, а дарунок. Повільно відпускають звичку ховатися, вчаться ділитися почуттями без побоювання бути відкинутими. Це не відбувається за одну ніч. Потрібні місяці спокійного заспокоєння і постійної підтримки. Кожен крок, який ви робите, щоб залишатися присутнім, нагадує їм, що можна розслабитися. Ви показуєте, що кохання не означає контролю, не означає втрати свободи. Означає партнерство, де обидві сторони можуть зростати. Коли вони нарешті це зрозуміють, все змінюється. Стіни починають руйнуватися. Мовчання стає коротшим. Холодність перетворюється на тепло. Раптом вони ініціюють розмови. Раптом вони перші тягнуться до вашої руки. Раптом вони дивляться прямо в очі і не відводять погляду. Це перемога не лише для вас, а й для них. Вони подолали внутрішню битву між бажанням і страхом. Навчилися, що можна любити повністю, не втрачаючи себе. Можна бути відкритими, не стаючи вразливими до знищення. І тепер, коли страх відступив, починається справжнє кохання.
Вже не йдеться про те, щоб ходити навшпиньках навколо емоцій одне одного. Не йдеться про здогадки або тлумачення знаків. Тепер є ясність, є чесність, є глибоке розуміння, яке походить від подолання важких часів разом. Ви обидва знаєте, що пережили щось складне і вийшли сильнішими. Це знання створює основу, на якій можна будувати майбутнє. Люди навколо можуть не розуміти вашого шляху, можуть запитувати, чому ви залишилися, коли все здавалося таким важким. Але ви знаєте правду. Знаєте, що те, що виглядало як холодність, насправді було боротьбою за те, щоб стати достатньо сміливим для кохання. І тепер, коли вони достатньо сміливі, ви отримуєте нагороду, отримуєте їхнє повне серце, отримуєте їхню беззастережну прихильність, отримуєте любов, яка не обтяжена страхом, а збагачена розумінням. Час, проведений у невизначеності, не був даремним. Він навчив вас обох терпінню, навчив цінності стійкості, показав, що кохання не завжди легке, але воно того варте. Коли дивитеся назад на всі пропущені повідомлення, на всі холодні плечі, на всі моменти, коли відчували себе самотніми, навіть будучи закоханими, тепер можете побачити їх як частину більшої історії. Історії про двох людей, які відмовилися здатися, які вибрали триматися, навіть коли це було складно, які вірили, що з іншого боку страху знаходиться щось прекрасне. І ви мали рацію. Те, що ви знайшли, це стосунки, побудовані на справжності. Немає маніпуляцій, немає ігор, лише дві людини, які бачать одне одного по-справжньому і вибирають залишатися. Це рідкісне і цінне. Багато хто проходить через життя, ніколи не переживаючи такого роду близькості, але ви зробили. І це тому, що відмовилися прийняти поверхневу версію кохання, наполягли на чомусь глибшому, чомусь реальнішому. Зрештою, ви озираєтеся на період ігнорування і бачите його як час навчання. Це було випробування, яке навчило вас терпінню, а їх – довірі. Це був вогонь, що очистив ваш зв'язок. Тепер можете насолоджуватися теплом полум'я без страху обпектися. Знайшли спосіб бути двома окремими особистостями, які також ідеально поєднані. Людина, яка колись дистанціювалася, тепер чує вас, навіть коли ви мовчите. Нарешті ви в місці, де кохання не джерело страху, а джерело сили. Напишіть у коментарях підкреслення, підкреслення, quote підкреслення один підкреслення, якщо готові перемогти страх. Коли досягаєте цього рівня глибокого розуміння, починаєте бачити, що кохання – це не битва, яку потрібно виграти, а сад, який потрібно доглядати. Людина, яка колись мовчала, тепер розуміє, що ділитися серцем – єдиний спосіб зберегти його здоровим. Більше не відчуває, що має обирати між собою і бути з вами. Бачить, що ви – та людина, яка заохочує їх бути цілісними.
Це усвідомлення змінює все. Важкий тягар страху піднімається, а на його місці легке відчуття свободи. Нарешті можуть вільно дихати у вашій присутності, адже знають, що ви не намагаєтеся змінити чи володіти ними. Це нове почуття безпеки дозволяє обом планувати майбутнє, не затьмарене сумнівами. Починайте будувати життя, де тихі моменти наповнені спокоєм, а не тривогою. Коли хтось із вас мовчить, інший не панікує. Знайте, що тиша – лише частина природного ритму життя, а не ознака майбутньої катастрофи. Навчилися читати душі одне одного настільки добре, що відчуваєте кохання, навіть коли нічого не говориться. Це найвища форма зв'язку, де слова – лише бонус, а присутність – справжня мова. Ви також вчитеся важливості прощення за час, втрачений на страх. Не озирайтеся на дні ігнорування з гіркотою чи гнівом, натомість дивитеся на них із відчуттям милосердя. Визнаєте, що ті моменти були необхідні для зростання. Це були тіні, які зробили сонячне світло таким теплішим. Прощаючи минуле, запобігаєте його просочуванню у сьогодення. Вибирайте зосередитися на людині, яка стоїть перед вами зараз, людині, яка вирішила подолати найглибші тривоги лише для того, щоб бути поруч з вами. Стосунки тепер стають джерелом сили для всього іншого, що робите в житті, адже маєте стабільну і люблячу опору. Відчуваєте більшу впевненість у зовнішньому світі. Людина, яка колись боялася розчинитися у вас, тепер виявляє, що насправді сильніша завдяки вам. А ви виявляєте, що здатність до терпіння зробила вас мудрішою і співчутливішою особою. Обидва змінилися на краще завдяки цій подорожі через тишу. Перетворили складну ситуацію на шедевр довіри. Це остаточна правда про кохання, яке переживає страх. Воно стає нерушим. Це зв'язок, що пройшов через темряву і знайшов шлях до світла. Ви більше не просто дві людини, які люблять одне одного. Ви дві людини, які опанували мистецтво залишатися. Знаєте, що незалежно від того, що кидає життя, маєте партнера, який не втече і не замкнеться у собі. Знайшли такий вид кохання, про який пишуть пісні. Кохання стійке, чесне і назавжди домівка. Щоб зберегти цей мир живим, обидва маєте погодитися на новий спосіб життя. Недостатньо просто досягти світла, треба працювати, щоб залишатися там. Це означає обіцянку бути відкритими, навіть коли це важко. Стара звичка дистанціюватися була швидким виправленням глибокого страху. І іноді, коли життя стає напруженим, це старе бажання сховатися може повернутися. Але тепер маєте новий інструмент – чесну розмову. Замість відсування, коли все стає важким, практикуйте висловлювання почуттів у моменті. Вчитеся говорити, що потрібно трохи часу подумати, або що відчуваєте себе трохи перевантаженими. Використовуючи слова Забирайте таємничість і біль, що супроводжують мовчання. Послідовність – секрет того, щоб старі страхи залишалися позаду. Коли з'являєтеся одне для одного день за днем, будуєте гору доказів того, що кохання безпечне. Кожне добре слово і кожен момент підтримки – це цегла у стіні, яка захищає, а не відокремлює. Показуйте, що ваше кохання – це надійна річ, як схід сонця. Для людини, яка боялася розчинитися, продовжуйте давати свободу мати власні хобі, друзів і думки. Для людини, яка боялася бути покинутою, продовжуйте показувати, що ваше серце – постійний дім. Ви також вчитеся святкувати досягнутий ріст. Час від часу озирайтеся і дивіться, як далеко пройшли від днів пропущених повідомлень і холодних плечей. Це нагадує, що здатні долати складні речі. Дає впевненість разом зустрічати нові виклики. Починаєте бачити, що перешкоди на дорозі – це не знаки зупинитися, а лише частини шляху. Справляєтеся з непорозуміннями з ніжним духом, адже знаєте, що маленька сварка – не кінець світу. Пережили набагато більші мовчання. Тож невелике непорозуміння не може вас похитнути. З часом такий спосіб кохання стає вашим природним станом. Не треба так сильно намагатися, адже довіра тепер вбудована у ваші кістки. Знаходите радість у простих речах, як от сидіти в одній кімнаті, читаючи різні книги, або ділитися їжею без потреби заповнювати кожну секунду шумом. Тиша, що колись була ознакою дистанції, тепер є знаком повного комфорту. Це той тип тиші, який говорить, що вас розуміють і приймають саме такими, якими є. Ви подолали страх і перейшли до глибокої, тривалої дружби, що знаходиться в центрі вашого кохання. Це остаточна перемога над двома страхами. Довели, що можете любити глибоко, не втрачаючи своєї особистості, і можете бути повністю пізнаними без того, щоб бути покинутими. Створили зв'язок, який є одночасно щитом і мостом. Вибираючи залишатися, вибираючи слухати і вибираючи довіряти, перетворили складну боротьбу на прекрасне життя. Людина, яка сильно любить вас, більше не потребує дистанціюватися, адже виявила, що найбезпечніше місце у світі прямо поруч із вами. Ви більше не дві людини, які ховаються від кохання, а дві людини, які живуть всередині нього. На цьому завершальному етапі ваші стосунки стають вчителем для інших. Розумієте, що подорож через тишу була не лише для вашого власного зростання, а щоб показати, що кохання може пережити найтемніші страхи. Люди навколо помітять спокій і силу, якими ділитеся. Побачать, що не граєте в ігри і не використовуєте дистанцію як зброю. Живучи таким чином, встановлюєте новий стандарт того, що означає піклуватися про когось. Доводите, що терпіння – це не лише про очікування, а про те, як поводитися під час очікування. Показуєте, що найкрасивіша частина людини часто схована за стінами, які вона побудувала.
щоб залишатися в безпеці. Тепер можете дивитися на світ з новим почуттям надії. Розумієте, що більшість людей, які поводяться холодно чи віддалено, насправді не злі, вони просто налякані. Це знання робить вас добрішою людиною до всіх, кого зустрічаєте. У власному зв'язку досягаєте рівня гармонії, де можете відчути, що потрібно іншій людині, навіть перш ніж вона попросить. Якщо бачите тінь страху, що повертається в їхніх очах, не злитися. Просто простягайте руку і пропонуйте ніжне слово або теплий дотик. Вивчили карту їхнього серця настільки добре, що точно знаєте, як повернути їх до світла. Напишіть у коментарях кохання, щоб привласнити це зцілення сьогодні.